Лісом зелененьким, ой, за лісом зелененьким.
Ми спілкуємося з Шиманською Ларисою Матвіївною.
Ларисою Матвіївною.
І вона теж хоче нам багато розказати про себе.
Так, про своє життя.
Будь ласка, про своє життя, будь ласка.
М. Що питання?
От народилися ви в якому році, в Пільному, не в Пільному?
Я народилася в сорок п'ятому році, двадцять, так, двадцять третього лютого, записано першого марта, бо так хотіли записати, це не біда.
Так, як вже війна закінчилася. першого березня.
Во, ну, так.
Так, так.
Таке пройшло моє життя. Народилася в сім'ї великій, нас було вдома восьмеро. Во. Батька були в Пільному народилися.
В Пільному народили.
Батько мій був, як була війна, був головом колгоспу. Його після того посадили в тюрму, казали, що він відправляв тільки німцям в той зерно, а собі ні, партизанам ні. Але були такі люди, що бачили, що він, і прийшли, його звільнили. О, він недовго був, він тільки всього два роки був.
То він недовго був в тюрмі. Ага.
Во. Пішов додому, таке наше життя після м, тої війни, війни було.
Після війни.
І жити не було, да, і їсти не було що, і, і задягнутися не було що, а всім вісім душ. Але помаленьку вижили всі, слава Богу. Во. І до цієї пори нема вже багато, вже повмирали, бо ну, така жорстока, таке життя наше жорстоке.
Дійсність.
Хтось помер, хтось ще є. Я ще, слава Богу, живу, маю дві дочки, во. Маю троє внучат і, і двоє правнучат.
Ну і для них живете. <laughs> О,
Звісно, а для кого жити? Тільки для них. Тако жити.
вони е, до вас часто приїжджають?
Свідка часто приїжджає, а дочки нема, вона далеко. А Свідка часто приїжджає, а до кого вона більше поїде?
Так.
Вона і я тільки лишилися. І ще один в мене наймолодший братик лишився, більше нема нікого.
Отак. Ну, що зробити? Життя жорстоке. А от ви зараз на пенсії. Чим ви любите займатися?
А що я люблю займатися? Триматись нічого не тримаю. А що?
Бо вже не годно.
На городі, ходила в клуб співати, колись, зараз вже не йду, бо нема як співати, бо в нас війна йде.
Так.
Якби не війна, то ми б ще співали.
Так.
Бо і відказувалася, хто мене попросив, що допомогти, не відказувалася. І в такі роботи, як би казати, ну, до, до клубу щось допомогти, та ще там посадити всі клумби, ще. І так само в сусідстві, в сусідстві вже нема нікого, всі люди старі, а старим нема коли допомагати, нема кому допомагати.
Ну, а вони хочуть поспілкуватись, поговорити, та й ви до них прийшли, поговорили.
А, ля, ля, ляси поточити, розказати щось, ну як, всілякі люди є.
Ну, що ви пам'ятаєте, от з дитинства, війна, дитинство, е, дивіться, вам, наприклад, в сорок п'ятому ви народилися, а в п'ятдесят п'ятому вам десять років. От що ви пам'ятаєте, яке тоді наше було село?
Та яке село було? Село людей було багато, дітей було багато. Нашу вулицю, мою вулицю, наприклад, називали Китайська вулиця, там дуже багато дітей було.
Ага, були сім'ї, в яких дуже багато дітей.
Звісно, звісно, звісно. Йшли до школи, мені сусідка зв'язала такий м, кошечок, зараз би в музеї стояв, а вона такий не зв'язала, бо я з тим кошечком ходила до школи. Не носила рюкзаків на, на плечок, і мама не давала стільки грошей, а той кошечок, і їхала з горба з Яворської додому.
А писали ручкою, макали в чорнило.
Ручкою, да, наша перша вчителька Анна Петрівна Навоцька була, вона вчила нас, ми при лампі вчилися в школі, замерзало той чорнило, нам розморожували його, і ми писали так, бо так школа була.
А в класах стояли грубки, так?
Так, опалювали дровами, так, опалювали дровами.
Опалювали дровами. І зимою дровами, а так то було вам тепло.
Ну, всіляко було. Ми не дуже задягалися, бо не роздягатися не було, бо як раз чорнило замерзло в чорнильниці, то як можна все.
Угу. От,
Рука, та ручка така дерев'яна, перо одинадцятий розмір, гарно і писати було, щоб була каліграфія гарна, щоб все було. Не так, як зараз напише, навіть не видно, що тут прочитати в рецепт. Враз написав, рецепт не можна прочитати. Я так кажу то, що є.
то воно так і є.
Ну, та й все.
Пише швидко і нерозбірливо получається.
І не робили. Не знали, що таке телевізор. Перший телевізор показався, то ми всі бігли до одної хати дивитися.
А де він був? В кого був перший той телевізор?
В Стаха Бернацького.
Ага, знаю.
Стаха Бернацького. От то там він був самий перший той.
Це для вас було диво.
Диво було, диво було дивитися. Не так, як зараз в кожній хаті, в кожного на столі, в кожного телефон. Ні, поняття, я підвела телефон проводовий, як в мене подзвонила дитина до мене, я думала, що мені стеля впала на, на, на голову. Я так радувалася. А зараз, Боже мій, куди хотіла, куди хотіла, подзвонила, слава Богу. Якби тільки не Путін, щоб нас так не бив, не грозив, ми би жили щасливо. Як би було, ми, українці, ми витримаємо все.
А от були ви в школі, то у вас в класі скільки було вас?
А було багато. сорок п'ять учнів було, тридцять учнів, теж були всілякі.
Великий клас.
Були всякі, хто вчився, ну, ну не всі сорок п'ятого року.
Ну, то ж так.
Були і сорок другого, і сорок третього, і сорок, всілякі якісь були. Ну, були всілякі. А
А скільки ви вчилися в школі?
одинадцять років перший раз. одинадцять перший раз, одинадцять років наша була в школі, одинадцятка.
Ага, то ви закінчили перший раз в шістдесят третьому році школу.
В шістдесят третьому році. О.
І після одинадцятого класу,
Вчилася добре, поступала в медичний, але туди в мене грошей не було, ні нічого, щоб я була так, як знаю, що люди платили і приймали їх. Не мала роботи, прийшла на ферму, робила на фермі. Та Так, таке моє життя прийшло.
І проживали тут в селі.
Все время. Вже, сі- вже во сімдесят дев'ять з половиною років я тут. Ніде, ну, трошки виїжджала деколи там куди, але так ніде не була. Нічого такого не можна розказати, бо не була ні на морі, ні ніде не була. Бо все не було грошей, не було нічого.
Так, таке було тяжке життя після військ війни.
Все. Таке наше життя було післявоєнне.
Дякую вам за розповідь.
Все, спасибо. На здоров'я.
Живіть.
Жи... Ні, нам вже життя таке. Во. А ви молоденькі, хороші, гарні, живіть і дай вам Боже здоров'я і щастя на все время, щоб ви були веселі.
Дякую, дякую, дякую.
А нам теж все одно.
А це на роки буде пам'ять, які в нас були односельчани. Дякую.
Лісом зелененьким, ой, за лісом зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала вона вибирала, брала вона вибирала, сама собі заспівала, сама собі заспівала. Ой, якби я мужа мала, ой, якби я мужа мала, я би його шанувала, я би його шанувала. Чекайте, бо хватить.
Нічого, все добре, світ.
Василько сіно косить, там Василько сіно косить, його голос вітер носить, його голос вітер носить. Кинув косу до долоньку, кинув косу до долоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку, склонив на стіль головоньку, склонив на стіль головоньку. Чому сидиш, чом думаєш, чом не сидиш, чом думаєш, Чом не п'єш і не гуляєш? Дозволь, мати, женитися, дозволь, мати, женитися, перестану журитися, перестану журитися, не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати, вдова вміє чарувати, щарувала мужа мого, щарувала мужа мого, ще й старує сина мого, ще й старує сина мого. Все, кінець.